Я жінка осінь, знаю це, напевно, це мої принади. Буваю ніжна і сумна, люблю я з вітром танцювати. Буваю ніжна і сумна, люблю я з вітром танцювати. Хай вітер листя рознесе, а ще хай ніжно поцілує, бо осінь жінка чарівна, вона як завжди всіх здивує, бо осінь жінка чарівна, вона як завжди всіх здивує. Уміє осінь так кохать, в коханні віру не втрачає, і очі в осені блищать, любові всім вона бажає, і очі в осені блищать, любові всім вона бажає. Опалий лист летить, летить, і по дорозі він сумує, у неба синього блакить, нам осінь щастя подарує, і небо синього блакить, нам осінь щастя подарує. Осінь жінка чарівна, і суми радість нам даруєш, кохання наше це життя, а я ще з вітром потанцюю, кохання наше це життя, а я ще з вітром потанцюю. Опалий лист летить, летить, і по дорозі він сумує, і неба синього блакить, нам осінь щастя подарує, і неба синього блакить, нам осінь щастя подарує.